Огляд та налаштування спортивного наручного годинника від бренду Skmei. Це модель у нас дванадцять п'ятдесят сім. Вона має гарний водозахист п'ять А Т М. Також в неї досить яскраве підсвічування. Корпус виготовлений з А Б С пластику. Ремінець приємний до шкіри. Також ця модель має досить гарний перелік функцій, таких як основний час, дата, місяць, будильник, секундомір, функція Dual Time та таймер. Для того, щоб налаштувати, натискаємо кнопку Reset та затискаємо її. Далі кнопкою Mode змінюємо значення на години. Далі налаштовуємо хвилини, переключаємось кнопкою Mode. Далі рік вже виставлений, місяць, дата. Далі налаштовуємо будильник, затискаємо кнопку Reset і ось змінюємо значення. Будильник налаштований. Далі секундомір. Натискаємо кнопку Старт. Ось секундомір вже працює. Натискаємо кнопку Старт, його можна за потреби також продовжити. Та натискаємо Reset. Далі функція Dual Time налаштовується так само, як і основний час. Та таймер також налаштовується так само, як і основний час. І ось ми бачимо, що таймер вже запрацював. Годинник вже налаштований та готовий до роботи.